Виступ артистів української естради, показ мод, благодійний аукціон, фотовиставка світлин родичів захисників Маріуполя та вечір поезії. У Львові пройшов доброчинний вечір із назвою «Вогняне слово», на якому збирали кошти для засобів домедичної евакуації поранених. Організаторка дійства – киянка. Ще в перші дні війни вона з колегами приїхала до Львова. Тут, розповідає, і народилась ідея створити благодійний фонд, який допомагатиме рятувати життя українським захисникам. Тож разом із фондом і організували захід.
В аптечках, ну, звичайно, є і турнікети, і кровоспинні, і пластирі є, і інші медикаменти, і шокові, і адреналін, і там дуже багато всього. Тобто ми і не тільки це. І ще дуже важливо ноші. Ми ноші самі шиємо. Тобто ми купуємо тканину, шиємо ноші по лекалам, такі як, наприклад, американські. Просто вони набагато дешевші, ми їх багато кількості і теж передаємо хлопцям на передову.
Хедлайнерами концерту стали естрадні артисти Ель Кравчук та переможниця 14-го конкурсу краси «Міс світу», заслужена артистка України Камалія. Вона разом з чоловіком з перших днів війни збирає на своїх концертах повні зали, а усі виручені кошти передає на допомогу армії. Окрім того, Камалія й сама готується мобілізуватись до лав ЗСУ та вже складає відповідний пакет документів.
Можна йти в ЗСУ, але це не означає, що тебе завтра прямо відішлють на передову. Можна бути корисним армії в будь-якому вигляді. І те, що я сьогодні роблю, як військові кажуть, це робить мобілізована жінка. А також налагоджуємо, їздимо по Європі, налагоджуємо дипломатичні зв'язки, доносимо інформацію, що коїться в Україні і що нам потрібно.
Вважаю, що все у нас вийде і всі цілі, які ми ставимо, допомога військовим, медична допомога при лікуванні, при пораненнях, це класно. І ми все це підтримуємо, не тільки артисти. Я вважаю, кожен українець, кожен, хто живе в нашій країні.